Віґілія ІІІ. Кохане серце, мій трударю й віл, що попри вибрики душі аборигена, що комизиться й тобі самі догани, за харч то льодовик, то вогняну траву, єдине ти, що стежку крізь старе й нове. Без тебе й сонця паросток чорніє й гине. Ти ж завжди навпростець крізь злобу, підлість, гонор. Твій найтихіший крок хутчій, ніж пітьми чвал. Тобі щомиті світ з-за рогу халазію, а ти терпляче радість, біль, розлуку й зойки. І поміж тічок зла і заздрости градирню, дарма що зло із тебе телепня і дурня. Моє єдине, що крізь мізків глухомань, все знаючи, бредеш цим полем, повним мін.